Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд чергового матчу. Зокрема, зараз у капітана команди і водночас президента, який пробиває по воротам, гол 1-0! Олексій Липовий на Данила Вавріва. Рахунок у зустрічі відкрито. Браво! Чому не спробувати одразу пробити? Немає сьогодні Борисовського. Удар від Савки! Ще одна спроба. Розташувалися команди з першої. Удар від климкептиків та диванних експертів. Зараз є можливість удара в Климка. Той пробиває, не забиває. Кужелюк на добу. Блакитно-чорне. Бродюк. Пас, вихід, віч-навіч, удар! Не забиває. Ті оці секунди. Правда, як довго триматиметься такий фізичний стан. Тут через себе удар від Гринчишина. Закрутилася голова Івана Козака. Саламаха! Його вистріл над поперечкою летить снаряд. Бадьорює своїх хлопців. Атака 3 в 3. Кужелюк 1 в 1, б'є у дальній кут повз ворота. Зазвичай ось зараз, можливо, це вдасться зробити Сахаревич. З правої в дальній кут. Це був простріл на крило. Чишин. Той рухається самотужки далі. Гринчишин. Удар! 2-0! Браво! Надто багато дозволив. Оскільки ось ця гра може стати ключовою з точки зору боротьби за нагороди. Голу немає! Поперечка! Сахаревич все ж таки заштовхав снаряд у сітку. Тим самим підбадьорив публіку клубу «Intercars». Кужелюк, його удар! Сейв від Василя Климо. Помилка у цьому епізоді. Атакує Михайло Бродюк, пробиває в дальній кут, м'яч летить повз. Назарій Пеня. У воротах Климочко, удар! Не забиває Кужелюк. Правильніше сказати, несуться кури. Ну, зараз атака, Сахаревич по центру. Ну, чомусь мені нагадує там серію А на початку 2000-х Кужелюк. Армандо Марадона не забиває. Зараз Орчак обере на себе такі функції. Рикошет! Удар Фаврів, це пенальті! Тримався Володимир Закалюжний. Ну тут так, на тоненького я би сказав, друже. Особисто моя. Ну, помітно, що клас вищий у Інтеркарсу. Зараз Соломаха пробиває у стійку! Зараз є можливість удару. Сахаревич не зумів переграти суперника. Ще одна спроба стелиться Климо. Обороняться Адмірал. Климко перехитрив Савку. Пробив у ближній кут. Знову мимо цілі. Климко. Передача в центральну зону. Потрібно забивати гол! Ну нарешті. Прошили. Браво! І хто ж забиває?
Менше. Кужелюк, ще один розрізний пас, рикошет! Ще би трішечки технічний гравець. Ленесяк. Пас, потрібно забивати, Бродюк над воротами. Чергової передачі. Зараз у центральній зоні гол! 3-2! Браво, Михайло Бродюк! Чудова атака. Аврів, ну для чого? Саламаха. Може пробити з лівої у ближній. Був рикошет, здає. Куди ж він хоче отримати м'яч? Кужельок! Відпустив від себе снаряд. Правда, вирішив прострілити, це гол! Олег Кужельок, браво! Фантастичний постріл з лівої ноги. Помогти Авангарду у зустрічі проти Флексоресу. Придумав небагато Савка! Не зумів переграти Ткача. О, Липовий. Ваврів. Добрий. Мінімальна відстань, але намагався виконати. Потрібно знову повернути на Савку, той пробиває з носка! Забивати варто, удару немає! Як же ж довго зараз роздумували Пеняга і компанія. Плече. Сподіваємось, що нічого суттєвого. Удар! Сахаревич голову підставив. Хлопці були близькими, аби вийти вперед. Савка, передача, удар над воротами! Знову Ленесяк. Сахаревич вільний, потрібно прострілювати, Саламаха. Удар! Немає голу, Климочко, браво! Ну, заслужили сьогодні щонайменше на свій пункт хлопці Олексія Липового. І з таким бажанням потрібно підходити до наступних протистоянь. Попереду Авангард проти колективу Флексорес.